Всім привіт, на Vits п'ять. І сьогодні, я думаю, ви вже догадалися і по назві, і по прев'ю, я буду шукати у Ukraine G T A кінець світу, тобто границю. Е, як ви, думаю, знаєте, у всіх е, таких от іграх, в яких є е, вільна карта, то є якась е, границя світу, тобто є якийсь, так сказати, кордон, в якому закінчується світ, або ж немає. І ми це хочемо вияснити у цьому відео е, в Ukraine G T A. Я це раніше робив, але це було на старій карті, а зараз нова карта, тому давайте подивимося, як це буде на новій карті. Але перед тим, як я це буду шукати оці от границі світу, кордони світу, не забувай ставити лайк, написати в коментарях, що ще мені зняти. Е, вводь мій промокод vits, працює на усіх серверах з другого по сьомий рівень. Підписуйся на мій канал, підписуйся на мій телеграм-канал, там теж багато чого цікавого. Бачиш про, е, зараз ку ар-код на екрані у себе і посилання у описі є ще. Ну а ми переходимо до відео. Ті, хто немало дивляться мій канал, е, напевно, вже бачили, чи ще не бачили, а знають, що в мене є катер. Тому, думаю, сам, спочатку перше ми це зробимо з катером, тому що він у мене є. Е, з повітряним бар'єром ми будемо перевіряти на роботі пілота. А так як зараз в мене є катер, то давайте я перевірю це е, з катером по морю. Минулий раз я, коли їхав до кінця, там е, почало дуже багатись карта. Багалась карта, і незрозуміло, що відбувалось. Тому зараз ми ось їдемо, зараз ми вийдемо за кінець карти. І я, чесно, в мене вже не провантажується там, тобто в мене показується, так сказати, прірва. Але не знаю, як там буде, зараз ми виїжджаємо за, вже за приділи карти виїжджаємо. Тобто зараз її вже не буде видно. Подивимося, чи нас не буде кікати. Все, ми виїхали якби за карту. Ну, типу, за оцю карту, яка тут є видима. Тому давайте зараз їдемо. Зараз зразу видно, що почала багатись вже вода. Почала багатись вода. Е, хоча й це, в принципі, графіка, напевно, більше багається. Давайте зараз, може, відключу її, подивимося, може щось зміниться, реалістична вода. А, ну так вона не багається, да? Але мені здається, буде гарніше з реалістичною водою, хоч вона трошки багається. Ну і ладно, це значить тільки з реалістичною водою. Ну тоді їдемо, шукаємо щось. Так, зараз почало вже набагато менше провантажитись карта. Тобто, як бачите, такий от невеликий круг провантажується тільки. Е, тобто вже пішли такі баги, бачите, зараз вода, сказати, текстурка води, так сказати, трошечки скакає. Туди, назад і вперед. Але, в принципі, це зараз не те, чого ми шукаємо, тому що, в принципі, ми далі можемо їхати. І тому давайте зараз попробуємо доїхати. Я хочу максимально довго поїхати, мені цікаво, що буде далі. Все-таки може бути, що карта безкінечна, але я дуже сумніваюся, що карта безкінечна, тому що, чи ще безкінечна вона ніяк не може бути, тому що би таке би, ну, ні одна, це би Ukraine G T A важило би не двадцять гігабайт, наприклад, а важило десятки тисяч гігабайт і безкінечно, коротше. Тобто десь кінець є, але нам просто треба його знайти. І, до речі, тут дуже висо-, ну, дуже хороший еф пі ес, як бачите, дев'яносто дев'ять еф пі ес. Враховуючи, що я зараз веду запис. Без запису, тобто було би, ну, вже більше, ніж дев'яносто дев'ять не буде, але без запису було би ще краще. Тобто тут можна... Давайте підключимо шейдери ще ен бі, ен бі.
Оу. А тут псується вода. Ну, обійдемося без A N B. І підключимо назад реалістичну воду. Е, все. Ну, добре, їдемо далі. Так, починається в нас якісь тут такі вже дивні баги. Е, починаються у нас якісь от такі от дивні баги. Я не знаю, чи це такі, е, ну, типу, чи це такі прості баги, тобто вони такі на будь-якій воді, типу, от коли так переключаєшся, що вода ніби підвищується. Чи це саме тут. І так само тут є такий ще силу-, силует, бачите, ніби от корабля. Так само, я не знаю, чи це просто баги Ukraine G T A, чи це саме баги через те, що ми вже виїхали далеко. І на карті ми, до речі, десь, ну, десь з того місця, там, де й виїхали. Ну, добре, пливемо далі. Так, зараз почали трошки так само вже далі продовжитись баги. Час від часу в мене тут, а, ось, бачите, про-, е, воно якби оновлюється, тобто вода частково кудись дівається, потім повертається. Ну, коротше, м, зовсім не зрозуміло відбувається. І, як бачите, круг стає все менший і менший. Тобто е, коло провантаження стає менше. Тобто, м, таким чином ми можемо знайти, що воно було дуже маленьке. Ну, але все рівно, ми, це не той ефект, якого ми чекаємо, тому їдемо далі. До речі, тільки зараз я помітив, що в мене розмита ось ця от міні-мапа. Тобто ось міні-мапа зліва в нижньому кутку вона розмилася. Тобто вона вже, скажімо, далі, ну, коротше, розмилася. Погано їй трошки. Оп! Тільки що ви бачили, що відбувало? Тільки що бачили. Ви на свої очі бачили, що тільки що було. Мене телепортувало назад трошки. Опа! Все, ми дійшли до того моменту, який хотіли. Ось, ось границя. Все, ми знайшли цю границю. Ми знайшли, давайте її тра-, отак от. Ми знайшли її. Отак, давайте зараз ще раз. Вріжемося. Опа, нас зразу розвертає. Нас зразу розвертає. І все, ми знайшли оцю от границю. Давайте, якщо отак от їхати. Отак от все, воно просто нас зупиняє і розвертає назад. Тобто, в принципі, розроб-, е, розробники, напевно, придумали цей хід. Але, в принципі, думаю, якщо мати... А, і, до речі, отак от не можна камеру туди закинути. Нас так само камеру вибиває. Я думаю, якщо мати е, адмінку, тобто, я думаю, можна проле-, попробувати пролетіти через цей бар'єр і піти ще далі. Думаю, я з-, далі просто вже пустота буде. Тому, в принципі, е, кінець карти ми ді-, водяного дізнались. Тут просто стіна, яка, ну, вона і розвертає і камеру, і не дає нічого ніяк проплисти. О, давайте попробуємо не на катері. Давайте попробуємо не на катері, а... Ага, катер, як тільки я виліз, задеспавнився. І нас і дуже жорстко багає. Все, я, я нічого не можу зробити. Туди нормально плисти не можу, все, мене просто перекидує. Все, я, я не можу, я, ми тут застрягли. Чекайте, а якщо так от назад, акуратно.
От, от. Все, я, я тут застряг, все. Я застряг. Я, я нікуди не можу заплис- заплисти. Я кудись. Я... А чому я з човна міг? Я нікуди не можу заплисти, все. Капець. Ну, добре, все, що у нас лишилося зробити, це тільки прописати респаун. Тому що інакшого варіанту у нас нема просто. Добре, тепер давайте ми е, візьмемо ро- зміну в пілоті і попробуємо е, чи, подивитися, чи є по висоті бар'єр. Я взяв літак, тому давайте зараз е, п- злітаємо. Так, ще би згадати, як керувати. Е, давайте зараз ми е, спочатку наберемо пасажирів, щоб ми ніби м, вверх летіли. Звичайно, я міг для цього експерименту би е, попросити в когось або вертоліт, або самому купити вертоліт, але ви розумієте, вертоліт коштує недешево. Е, а шукати якусь людину з вертольотом, це треба її ще спочатку знайти. Тому, думаю, будемо перевіряти на м, такому от простому літаку. Так, нам тут трошечки побили двигун, оцей от там недороблений Жигуль їздить. Ну, я сподіваюся, що нам оцей от напівдихаючий ж- е, двигун не буде заважати. Тому давайте зараз злітаємо. Все, ми злетіли і тепер будемо просто летіти вверх. Я сподіваюся, нам не скаже, що ми там відлетіли задалеко від мітки, до якої маємо їхати. Але буду дуже сподіватися, що зараз я нормально долечу, бо в мене трошки, ну як трошечки, в мене тут а, низька швидкість. Тому буду сподіватися, що я нормально, благополучно долечу до верху. Так, е, я тільки що випадково пролетів над е, зоною б- боїв кланів за м, кри- кришування магазину, ну але зараз не про це. Е, як я зрозумів, в принципі, я вже дійшов до границі, тому що далі я вже просто не можу пролетіти, тому що про... як тільки я піднімаюся трошки вище, я зразу опускаюся. Тобто, от, навіть я навіть не можу помаленьку, тому що якщо просто помаленьку, я просто-напросто не піднімаюся. Тобто, ну, вже вище я, напевно, не можу піднятися. Я думаю, що це якраз сказати ось ця от е, умовна границя. Тобто це не така пряма границя, як була е, там, ну, там на морі. Е, тут вона така більш, більш проста, просто що я вище вже залетіти не можу. Як я пробую залетіти, бачите, от я скілочку піднімаюся і зразу мене кидає вниз. Хтось каже, це просто так працює, сказати, аеродинаміка, тобто просто що я піднімаюсь, в мене завершується швидкість, я далі вище не можу летіти. Але я просто-напросто вже вище летіти не можу. Навіть якщо так от легесенько припіднімати, я просто вже вище не лечу. Тому, що би я би не робив би, я вже, сказати, цю лінію не перетну. Ну, а я дякую за те, що ти дивишся це відео до кінця. Став лайк, підписуйся на канал, пиши в коментарях, що ще мені подиви- зробити на Ukraine G T A. Вот мій промокод vits, ну а я прощаюсь. І всім па-па-па-па!